Одного разу синій трактор їхав з вантажем полуниці додому і почув, як за кущем хтось плаче.
Маленький, як ти тут опинився?
І кошеня згадало свою історію. Вранці він прокинувся у старому сараї, як раптом в нього залетів метелик. Котик вирішив наздогнати його, щоб погратися. І не помітив, як опинився у лісі. Метелик залетів високо на гілку дерева, а котик залишився увечері один у темному лісі. Засмутився, зрозумівши, що загубився, як раптом поруч затрясся кущ. Котик злякався і побіг, куди очі гляділи. Спинившись на галявині, побачив страшну тінь від гілки дерева. Ще сильніше злякався і побіг далі у ліс. А в цей час на гілці сиділа сова. Вона як закричить, котик зовсім перелякався і побіг так швидко, як тільки міг. І раптом він побачив дорогу, вирішив сховатися за кущем. А тут їхав трактор та вирішив підібрати маленького. А що було далі, дивіться зараз.
Ось ми і вдома. Ти схожий на тигреня. Буду тебе звати Тіго. Біжи додому, Тіго. Тепер це і твій дім.
Привіт, маленький, хочеш їсти? Зараз я тобі принесу молочка. Будеш жити з нами. Ось. Це все тобі. Тримай.
Привіт. Я Арчі. А тебе звати Тіго. Будемо дружити? Клас!
Так Тіго і Арчі вперше зустрілися. Арчі одразу ж повів Тіго показувати ферму. Вони разом досліджували ферму до пізнього вечора. А перед сном до Тіго прилетів той самий метелик, завдяки якому Тіго знайшов свій новий дім.